Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з грамоти, і ми продовжуємо роботу з реченням. Сьогодні ми будемо працювати з казкою, а з якою? Ось послухайте загадку, і ви зразу зрозумієте, яка казка сьогодні у нас в гостях. Вовка зовсім не боявся і ведмедю не дістався, та лисиці на зубок все ж потрапив. Правильно, колобок. Молодці мої розумнички. Тож сьогодні ми з вами будемо працювати з казкою «Колобок». Ось послухайте. Жили-були дід та баба. Якось прийшов дід до баби та й просить, щоб баба спекла йому колобочка. Баба насіяла муки, замісила тісто та й спекла колобка. Гарячого колобочка баба винесла на віконечко. Дід стояв та й дивився на нього, який же він гарний. Але в неділю, в час обіду, вибіг з хати колобок і від діда, і від баби втік швиденько у лісок. Дід із бабою сьогодні нам прохання принесли і спитали, чи змогли б ви колобка нам віднайти? Дітки, скажіть, чи зможемо ми допомогти діду і бабі? Так, звичайно, зможемо. Тож запрошую вас піти у лісок. Топ, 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 топ. Ось ми з вами дійшли до галявинки. Подивіться, як тут гарно. Ой, хто це? Та, звичайно, це ж зайчик. Давайте запитаємо зайчика. Чи не бачив він колобочка? Ану, дітки, запитайте у зайця. Зайчику, чи не бачив ти колобочка? Бачив, бачив. А куди він втік? Я вам підскажу, куди побіг колобок, але ж ви спочатку виконайте моє завдання. Яке? А складіть про мене речення. Ну що, дітки, складемо речення про зайчика? Так, ось подивіться, перша картинка. Скажіть, будь ласка, що ви тут бачите?
Що робить зайчик? Правильно, зайчик стрибає. Молодці. Що ви бачите на цій картинці? Заєць їсть моркву. А що ви бачите на цій картинці? Вовк і лисиця пугають зайчика. А що ж зайчик? Зайчик боїться вовка і лисицю. Молодці, малята. Розгляньте, будь ласка, цю картинку дуже уважно. Ось на цьому зображенні подивіться, яка пора року. Зверніть увагу на колір травички. Так, це літо. А якого кольору шубка у зайчика? Сіра. Влітку зайчик сірий. Подивіться на цю картинку. Яка пора року тут зображена? А яка шубка у зайчика взимку? Тож подивіться, якщо ми складемо ці два речення, які ми з вами придумали, то у нас вийде загадка про зайчика. Влітку сірий, взимку білий. Ось таку загадку ми з вами склали. Влітку сірий, взимку білий. Молодці, малята, це ж зайчик. Подивіться, малята, ми з вами дуже багато придумували речень. І речення у нас були дуже різні, і короткі, і дуже довгі. Ось, подивіться приклади схеми речень. Речення бувають короткими, де мало слів у реченні, і бувають довгими, де дуже багато слів в реченні. Ось по цій стежинці і покотився далі колобок. Дякуємо тобі, зайчику. Дітки, подивіться, як гарно в лісі. Ой, хто це нас тут налякав? Так, та це ж вовк. Давайте запитаємо у вовка, чи не бачив він колобка. Дітки, запитайте у вовка. Бачив я колобочка. А якою стежинкою покотився колобок? Скажи, вовчику. Я вам відповім, коли ви виконаєте моє завдання. Яке завдання? А ось послухайте, що я вам скажу. А ви мені скажете, це я сказав звук, слово чи речення.
Звірі живуть в лісі. Дітки, що це вовк сказав? Звук, слово чи речення? Звичайно, це речення, яке складається із слів. Звірі живуть в лісі. Молодці! Давайте тепер з вами зробимо схему цього речення. Перше слово починається з великої букви і викладається фішкою з куточком. Звірі. Далі йде звичайна смужечка. Живуть. І ще одне слово в лісі. І ставимо крапочку на кінці речення. Речення починається з великої букви і позначається ось такою фішкою. І в кінці речення ставиться крапочка. Молодці, малята, ми виконали завдання вовка. А тепер вовк нам пропонує зробити фізкульт-хвилинку. Похитали головою. Раз притупнули ногою, потупали ніжками. Ручки вгору підняли, трішки ними потрясли. Нахилились вліво-вправо. Руки вгору, руки вниз. І сказали: раз, два, три, до ведмедя ми прийшли. Ось дивіться, ми з вами зустріли і ведмедика. Ведмедику, чи не бачив ти, куди покотився колобок? Запитайте, будь ласка, у ведмедя, дітки. Ведмедику, ти згоден нам допомогти? Ми шукаємо колобочка, допомагаємо діду й бабі. Згоден я допомогти, показати, куди йти. Але і ви не відкажіть, схеми речень напишіть. Добре, ведмедику, ми напишемо схеми речення. Діти, підготуйте, будь ласка, свої фішки для викладання речення. Ми з вами починаємо працювати над реченням. Перше речення. Заєць високо стрибає. Давайте за допомогою долоняк визначимося, скільки слів у речення. Плескаємо на кожне слово. Заяць високо стрибає. Скільки раз ми плеснули в долоньки? Три. Скільки слів буде в цьому реченні? Три. Перше слово «заяць» викладаємо фішкою з куточком. Друге слово «високо».
Звичайна рисочка. І третє слово рисочка з крапочкою стрибає. Заяць високо стрибає. Порівняйте, будь ласка, чи у вас така схема вийшла? Молодці, мої розумнички. Наступне речення. Слухаємо уважно. Ведмідь ласує медом. Давайте поплескаємо в долоньки і визначимо, скільки слів в реченні. Ведмідь ласує медом. Так, три слова в реченні. Викладіть, будь ласка, це речення самостійно. Перше з великої букви куточком, друге рисочка і третє рисочка з крапочкою. Ведмідь ласує медом. А тепер давайте перевіримо, чи така схема у вас вийшла. Ні. А чому? Молодці. Давайте скажемо, скільки слів в цьому реченні. Ведмідь ласує медом. Три, молодці, правильно, три. А скільки рисочок на моїй схемі? Так, одна рисочка зайва. Молодці, мої малята, ви дуже уважні, мої розумнички. Ось правильна схема речення. Молодці, три слова, три смужечки і крапочка. Молодці. Наступне речення. Лисенята граються. Скільки слів у реченні? Два. Будь ласка, викладіть цю схему самостійно. Перевірте, будь ласка, схему свого речення. Молодці, мої розумнички. Дякуємо тобі, ведмедику, що ти нам допоміг і показав стежинку, по якій біжить колобочок. Ой, подивіться, куди це закотився колобок? Так, він потрапив до лисички, і вона хоче його з'їсти. Дітки, давайте попросимо лисичку, щоб вона не їла колобочка. Давайте їм разом скажемо: лисичка, не їж, будь ласка, колобка.
Добре, я не їстиму вашого колобочка, але ж і ви скажіть мені, кого ви бачили в лісі і кому ви допомагали? Першим ми зустріли зайця. Кого ми зустріли потім? Другим ми зустріли вовка. Кого ми зустріли третім? Третім ми зустріли ведмедя. А кому ми допомагали знайти колобка? Ми допомагали знайти колобка діду і бабі. Ура! Лисичка не з'їла нашого колобочка і відпустила його додому. Тож, дітки, що ми скажемо діду і бабі? Візьміть, будь ласка, колобочка. Скажіть, будь ласка, що ми сказали діду і бабі? Речення. Ось наш колобок і повернувся до діда і баби. Ви у мене величезні розумнички, ви впоралися з усіми завданнями. Колобочок залишився у діда й баби і більше ніколи не тікав з дому. А я вам дякую за допомогу, я вам дякую за вашу роботу, за вашу увагу. До побачення, мої любі, на все добре.